Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ем, Вам дуже благодарна за те, що ви мен- мене підтримуєте морально. Е, Я це ціню, мені наснаги надає ваша підтримка, ваша, е, ваші добрі слова, ваші советы, як вилікуватися скоріше. Все спробую. Дякую вам велике. Дякую ще Олександрі, моєму спонсору постійному, за е, спонсорську допомогу. Я її ціню. Дякую. Так, поїхали. Сьогодні у нас дев'яте березня. Чи довго ще е, будуть обстрілювати Білозерку? Чи довго ще будуть обстрілювати Білозерку? Угу. Ну, тут показують, що ваші емоції переповнюють. Хочеться вже, щоб поскоріше це сталося, тому що тупікова ситуація. І как бы. <coughs> Ой, правда. І дьявол не уходить, і не, у- і не уїжджають. Наші, ви кажете, не переїжджають. І це м, якби зависло в повітрі, да? От постійно, постійно обстрілюють, постійно. Угу. Так. Ага. Ви кажете, що раніше це було не так. М, Тобто пості... е, з- раніше не було такого. Що це за сила? Що це? Ага. Ну, ви боїтеся, що буде надалі ще сильніший. Дуже важко. Дуже важко. Добре, це ваші страхи. Поїхали. А давайте на десять днів. Сьогодні дев'яте березня у нас. Давайте подивимося на десять днів. З дес- От в течение десяти днів вони переїдуть, вони од'їдуть від нас подалі. Вони там повинні бути, наскільки військові казали, на відстані тридцяти п'яти кілометрів для того, щоб не обстрілювали Херсон, Херсонську область, ну і в тому числі Білозерку. Від'їдуть вони за ці десять днів? Угу. Ну, бачите, е, тут показують, що е, військові е, Військові дії е, зараз е, то стріляють, то е, как бы відстежують, відстрілюються, на стражі стоять, то е, в умеренность переходять, то, то затишшя. Ну, такі періоди. Це на ці десять днів. Угу. Стабіль... Стабільно буде так. Угу. І що? Угу. Що це означає? Е, Вони зараз думають, коли вони попали в тупик, от в нинішній ситуації, вони попали в тупікову ситуацію, в тупіку сидять. І їм хочеться вже на відстань, їм хочеться подалі, їм хочеться уїхати, але що? Ну, але разрушення будуть. Ну, їх, їх розрушають. Вони розрушають як? Обмежують. Вони їм не дають уїжджати. Так в течение десяти днів, що вони тут? Поляжуть? Угу. В оборонки стоять, кажуть. В оборонки. Ага. Е, Це буде трохи далі. Е, Проясниться ситуація, що ресурсів мало, да, і буде новий етап, який? Ну, по миру будуть договариваться. Каким образом? Шанса хочуть договариваться. Бояться. Да. Що, що будуть работать по ним. Угу. І создадуть цю, цю- ну, це буде важко, я не знаю. Ну, що тут такі тяжелі карти йдуть. І, і уїхати не можуть, і. А покажіть, орки уїдуть в течение десяти дней. У- Уїдуть орки. Угу. Угу. Да, вони уїдуть, кажуть, ждать надо. Очікувати, коли вони рвануть, коли це ожидання закончиться. Ну тут, знаєте як? Начинается з десяточки і заканчивается десяточкою. Ожидання закончаться. От кажуть, е, ждати треба, очікувати треба. Заканчивается ожидание.
Що вони будуть їхати. Там е, показали колісницю, ну, знаєте як, начищені вже, как бы і намиляні, збираються. Так, Спарта, Спарта чотири, корабль, суховантажне судно. Предполагають, що воно везло із Сирії, із е, Т- Тартуса, із порту Тартус, е, до Норво- Новоросійська С триста снаряди, які наші не можуть збивати. Немає такого вооруження, які можуть піймати цю а, ракету. Я не знаю, правильно там снаряд, ракета, ракета, скорее всего, да? Вот, і е, ось передають, що розповідають, що в порту ем, Новоросійська цей корабль загорівся і пролунали вибухи. Ви- Вибухи були п'ятого рівня. М, П'ятого рівня тривога там була. І що це? Що це означає? Там точно були, точно були снаряди? Ну, ви продовжуєте. Давайте про корабль, про Спарту. Спарта чотири. Суховантажне судно. Спарта чотири, суховантажне судно. Воно везло С триста, снаряди С триста везли. Так кажуть, розрушили їх. От не, не, даже не вводять в эту, не об'ясняють, що там везли, як там везли, але кажуть, ну башня рухнула. От вони там щось везли, а їх там отсікли і е, рвануло все. Ну, то есть, даже якщо були там ці снаряди, то їх уже немає. Окей. Поїхали далі. Потяг з військовою технікою. Потяг з військовою технікою е, зайшов на територію Білорусі. Що це? Яка ціль? На ремонт чи для наступу з Білорусі? Покажіть, будь ласка. От два, два варіанти: на ремонт е, чи е, нас, для наступу з Білорусі. Для чого зайшла ця техніка? Для чого? Угу.
Угу. Знаєте як? Тут не на ремонт, тут іде інформація, що е, це е, таємні якісь договори, е, це як домовилися, що е, как бы пересекать ожидания, а не давать, ну как сказать, щоб було чим захищатися, отак от, щоб пресікати агресію. Ну, тут така історія. Тобто це не на ремонт, ні. Це для того, щоб а, для оборони, скорее всего. І от спрашиваю, собираються вони м, для наступлення на Україну? А вони кажуть, ні, тут для захисту. А чого боїтеся? Чого боїтесь? Чого боїтесь? Ілюзії, в ілюзіях перебувають. Да. Що победитель по, по правосуддю прийде з ним роз, розбиратися ще. Тобто Лукашенко там підстраховується, намагається свою задницю прикрити для того, щоб е, мати чим оборонятися. Бо він же ж багато техніки віддав Росії. А тепер, видимо, м, все пошло как бы назад. Откат. Боїться, що з ним будуть розборки. Добре. А, наші частини вже є на лівобережці Херсонщини. Наші частини, наші Д Р Г вже є на лівобережці Херсонщини. Наші частини Д Р Г є вже на лівобережці Херсонщини. На лівому березі. Є наші частини. Угу. Да, їх небагато. От вони є, але їх небагато зараз. Немає там такого, що прям е, якісь великі війська там стоять. Ні. Небагато є. Це для того, щоб е, могли відсікати уже там на той лівобережці, вони слідкують, щоб не дава, не давати разрушати дома, разрушать, да, по правосуддю, щоб победить. Для, для победы, для перемоги. Тобто переміщається, повільно переміщається на лівий берег. Не то, що повільно, а по мере возможности. Вот так вот, отгоняють. Да, работают над цим, на відстані. Да. Да, очень тяжело, малими, е, малими групами, малими ресурсами, але є.
Це добре. Е, Наш спецназ провів ротацію в Бахмуті. Вони е, втримають Бахмут? Наш спецназ провів ротацію в Бахмуті. Втримають Бахмут? Ну да, вони виїхали зараз е, з того стану, що там був уже как бы ограничення були, боялися, що їх, ем, як сказати, окружать. І приїхали, і розбираються, і що, що це за страхи? Угу. Ну, люди бояться, що оттуда уйдуть, тому що как бы там, там присутні ж ще е, жителі. Да. Кажуть, ми тут в тупіковій ситуації, боїмося, що це нас обманують. А насправді що? А насправді що? Угу. А тут не розказують повністю всю історію, тут кажуть, стабільно тут е, тримати це треба в таємниці. Не розповідають, не розпространяються по этому поводу і кажуть, що е, да, є шанс, втримають, да? Со временем. Угу. Ох, ох, ох. На будущее, да? Угу. Що? Ну, со временем, ви знаєте як? Е, Щоб не розрушали вони далі, щоб не йшли далі, не розрушали там другі города, Бахмут там, ту частину, де вони перестрілки ці влаштували, ви ж бачили, що практично там немає. Та, тої частини Бахмута. Є, є ще інша частина Бахмута. От. І вони отсікають розрушення надалі. Тому що, е, як вам сказати, там от вони вирішили, що не пускати далі оцю ом, орду е, на, на, роз, на розтерзання. От вони відсікають башню, вони відсікають, щоб вони не лізли далі. Тобто це як ото фортеця, крепость, як е, енергетична, вони там закріпилися, і вони вважають, що треба втримати, щоб далі не йшли, не розрушали. Вони ж там як таргани розповзаються. Вони їх не, вони їх втримують. Добре. Поїхали.
Подивіться, будь ласка, Енергодар. Орки знову з, зне, знеточили станцію вже шостий раз. Коли кінець цього жахіття? Коли їх прогонять? Це буде до літа?